Доброго дня. Дощ іде майже цілий день. Трішки до обіду не було. І все, після обід знову дощ, дощ, дощ. З криші капає. Такий дощ іде. Тільки що гриміло. Картоплю то ми повибирали. Осталася кукуруза. Вон помідори навибирала, треба переробляти. Амаранти в мене ось такі, гарнющі. Їх зараз дощик миє. Ось дивіться, які гарні в мене амаранти. Це під коло сарая ось такий виріс амарант. Гляньте, яка красота. Треба збирати насіння з нього. Гляньте, які, як дерево. Воно. Двері вище дверей. А це такий амарант теж такий здоровий, тільки дощ такий йде. Треба ховатися. І ось такі амаранти в нас ростуть прямо в дворі біля сараю нашого. Біля сараю, біля літньої кухні. І таку йде дощ у нас. Ось скільки води налило. Ох, а в нас там і яблука перероблять, і помідори, і отакий дощ іде. Сьогодні сімнадцяте вересня. Трава зелена, листя скрізь зелене. І отакий йде в нас дощ. Чуєте, як шумить? Ох і налє. Хто не вибрав картопельку, пожалкує. Ми картоплю вибрали, але гарбузи всі не звезли, кукурудза на городі, морква, буряк. Ну, а що поробиш? Нічого не поробиш. Такий йде в нас дощ. Там воно квіти квітують, <laughs> наче й не осінь. Вон корови пішли додому, замухали по дощу. Не хочеться виходити, зонтик не взяла.
Хто скучить за дощем? О, подивіться, який дужче й дужче. Уху, шумить. Це злива, це не дощ, це злива. Колись сказав мій батько, що в таку погоду добрий господар і собаку не вижене на двір. Але листя ще не опадає, горіхи опадають. О, після цього доща треба йти собирати горіхи. Горіхи опадають, це він їх обіб'є оце. І буду собирати горіхи. Це сьогодні сімнадцяте вересня, отакий день. Ну що, поки іду в хату, а потім як перестане, якщо перестане, піду собирати горіхи. Я ось розмовляю, мабуть, і не чутно. Шумить криша. Он дивіться, криша отака. Бачите, яка криша? А он ялівець у нас вище хати там росте. А це оплело нас такою, така, поріг такий в нас. <laughs> Вже думала, що буде осінь, кажу, із нашого ставочка воду треба вичерпати. А опять налє, що буде повен ставочок в мене води. води. Треба батут зложувати. Хлопці, кончилось літо, хлопці вже порозходились, пороз'їжджались. Стрибати нема кому, хіба що дідові. І мені. <laughs> Треба зложувати батут до слідуючого року, якщо все буде добре. Ну що, показала я вам свій дощ, ось затихає.
Ось така у нас сьогодні на сімнадцяте вересня погода. Дощова. Отака сьогодні у нас погода. Похмуро. Це сьогодні вже скоро вечір. Отака погода в нас. Дощ іде, то більше є, то менше є. На вулиці нікого нема. Видно, що дощ іде? Видно. Воно, водичка тече туди. Ворота мої помилися, коні. Чисті. Яблука ще не зірвала. Ні, той рані... осінній сорт я вже зірвала яблука. А пізній сорт я ще не собирала яблука. Яблук багато. Треба собирати ящички, ну вже після дощу. Воно. Це такий сорт хороший яблук, що лежать довго-довго. Ми цілу зиму з яблуками. Ось осінні мої квіти. Отакі в мене осінні квіти. Вон чорнобривці. О, подивіться, який дощ. Я під зонтиком, капає з зонтика. Отакий дощ, ось мої пеньочки. Миються, будуть чистенькі. Миються. І оце такі у мене тут яблучка. Ой, на, на телефон дощик. Зонтики великі, але <laughs> наче туман. Такий дощ іде. А ну, бачите? Бульби такі. Колись раніше, як ми були малі, і коли йшов такий дощ, мама з батьком дозволяли нам бігати по калюжах. Тоді обуві було в нас мало, і ми бігали босими ногами. А як уже мої діти були маленькими, ми дозволяли їм бігати у лаптиках таких.
В шльопанцях, щоб не поранили, гляди, де скляночка, ніжки. І он, дивіться, як красиво, буль... чи видно, бульби схвачуються. Бачите? Ні, не видно. Отакі бульби. Оце, кажуть, прорвало небо. Точно, що небо прорвалося. Калину помило. А ліщину хотіла сьогодні обтрусити і зібрати. Я вже зібрала тут на вулиці, яка сама попадала. Думала, що це обтрусю і соберу. Воно вона ліщина, це моя. Бачите, там такий дощ, як туман. А це все вже <laughs> воно горішки лежать. Після дощу обтрусим. Буду йти в хату, бо дощ більшає і більшає. Володя гукає, щоб я заходила в хату. Був грім, але зараз нема. А калина ж гарнюща, воно червона така, китиці такі. <laughs> Отака у нас сьогодні погода. Все в дощу.